Вітаю, друзі! Канал «Nevidchepnadumka» оголошує тридцять сьому вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. В якому році відбулося Оксамитове розлучення, відоме також як розпад Чехословаччини? Ця подія відбулася першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли союзна держава мирно розділилася на Чехію та Словаччину. Друге запитання. В якому році суперкомп'ютер I B M переміг Гаррі Каспарова в грі в шахи? Правильна відповідь – десятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Третє запитання. Взаємне годування – традиційний кашмірський ритуал, що символізує вищий ступінь гостинності. Хто з перерахованих осіб попав на роздавання? Правильна відповідь – Микита Хрущов восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Наступне запитання. Який пристрій використовують для вимірювання швидкості вітру? Правильна відповідь – анемометр. Наступне запитання. В колесі десять шпиць. Скільки ж тоді проміжків між ними? Правильна відповідь – десять проміжків. Наступне запитання. Який давньогрецький вчений вважається батьком геометрії? Правильна відповідь – Евклід. В якому році була видана перша книга, яка друкувалась на примітивному, але друкарському пристрої?
Ця подія трапилася в тисяча чотириста п'ятдесят п'ятому році і стала переломним моментом в історії книговидавництва. Наступне запитання. Якого вітаміну в ківі міститься найбільше? Правильна відповідь – вітаміну С. Наступне запитання. Де у богомола розташоване вухо? У богомола одне вухо, і воно розташоване на животі. Наступне запитання. Яку добавку використовували римські гладіатори для підтримки організму? Правильна відповідь. Римські гладіатори в якості добавки для харчування вживали розчинений у воді попіл.